Всім привіт! Ви на каналі Games Bogdan, і сьогодні ми будемо крафтити отакий нагрудник. Він крафтиться з ці кубики крафтяться з лазуріта. Я, може, робив одне таке ролику, але тоді не крафтив отаке. Сьогодні ми будемо крафтити отаку річ. То починаємо крафтити. Я пам'ятаю, недалеко лежав лазуріт, або він. Але якраз. О, крісло ліс... щось лежить посеред. Серед. Коротше, серед дороги. Не знаю чого. Так, будемо ламати його. Ламаю. Так. Якщо ви хочете, щоб ми більше крафтили речей, то ставте лайки. Так, так, так. О, то моя деревня. Там є ще сусідня деревня, яку я вже ходив. Вот так. Вот так крафтиться. Так, робимо самі лазуріт. Так, крафтимо. Ніжку можна скрафтити, але нам то не потрібно. Ми крафтимо ось стільки речей. І от і грудник готовий. От так виглядає от його нагрудник. От так. Можете подивитися, отак. Можна скласти цілий комплект. Якщо хтось хоче, то напишіть коментарі. Складемо цілий комплект. Його. Якщо накопати лазуріти, то е, я зупиню відео, я накопаю лазуріти і все буде добре. Ну і все, я накопав стільки лазуріта. Не знаю, що він під іншою формою і скільки дерев. Все. Можна починати все крафтити. Так. Під начало я скрафчу ось стільки тих ось штучків. тридцять два вийде. Так. Щоб скрафтити отаку ж треба штучку. Ну, можна скрафтити цілу броню ось таких штучків. Так, все, ми скрафтили цілу броню. І плюс ще безкінченне дихання під водою. Це так круто. А, можна ще щось скрафтити. Щоб кірку скрафтити, треба. То не треба палки. Треба залізо. Чи що? А, треба палки. Так, то. Добре. Палки ми крафтимо.
Якісь непонятні багато ліжків. Яких я ще не зробив, там потім зроблю. Так. І.
Що ти приміг?
Так. І от таку я скрафтив броню і отаку кірочку. Отаку кірку і такий топорчик. Всі ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте нажати на колокольчик. Всім удачі, всім.